Вітаю вас, шановні глядачі, і я запрошую вас на перегляд нашого нового відео. Стас Рурка з м'ячем. Простріл на Назара Клима. Назар Клим в дотик забиває. Рахунок 1-0. Олексій Шклянка з м'ячем. Обходить першого суперника. Обходить другого. Простріл. Богдан Чоп в дотик попадає повз ворота. Команда без маніжок з м'ячем. Удар повз ворота. Знову атака, але вже команди в маніжках. Олексій Шклянка з м'ячем. Вихід 1 на 1. Гол, удар, гол. Рахунок 1-1. Олексій Шклянка з м'ячем. Удар. Поперечка рятує команду без маніжок. Рахунок 1-1. Команда без маніжок з м'ячем. Удар. Воротар відбиває. Віталій Ващишин підбирання. Віталій Ващишин. Удар занадто сильно. Але чудовий був момент. Знову м'яч Віталіка Ващишина. Удар повз ворота. Назар Саболта надає настанови для своєї команди. Вибивання зовсім невдале. Стас Рурка підбирає м'яч. Вихід віч-навіч. Чи переграє він воротаря? Не переграє, але атака триває. Віталій Ващишин. Удар. Знову воротар відбиває. Назар Клим з м'ячем. Віталій Ващишин. Удар! Занадто сильно. На такій висоті навіть горобці не літають. Назар Клим! Чудовий був момент, щоб забити, але стійка врятувала команду в маніжках. Небезпечний момент біля команди в маніжках. Помилка воротаря. Віталій Ващишин забиває другий гол для своєї команди. Рахунок 2-1. Виводить він команду вперед. Максим Горбай забиває гол головою. Рахунок 3-1. Біжить він на свою частину, показує він празднування Сон Хен Міна, радіє цьому голу.
Назар проти Назара.
Команда маніжка з м'ячем.
Назар Соболта мордою.
Назар Саболта.
Максим Горбай забирає, але перехватує його Олексій Шклянка.
Пас на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка, удар. М'яч за лінією. Богдан Чоп з м'ячем. Пас на Назара Саболту. Максим Горбай в захисті. Максим Горбай. 1-3. Удар повз ворота.
Вдарив чомусь Назар Саболта камеру. Не знаємо чому. Віталій Кващишин з м'ячем, але втрачає його. Богдан Чоп з м'ячем. Богдан Чоп. Пас на Олексія Шклянку. Віталій Кващишин на виході забирає м'яч. Максим Горбай не бачив, що пас був саме йому адресований. Олексій Шклянка не попадає по пустим воротам. Що це був за момент? Віталій Кващишин. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка головою. Назар Клим. Назар Клим не забиває. Команда в маніжках вибивання. Олексій Шклянка з м'ячем. Пас на Богдана Чопа. Богдан Чоп забиває другий гол.
Ваші коментарі. Ваші коментарі.
Команда в маніжках з м'ячем. Богдан Чоп. Обходить суперника. Богдан Чоп наносить удар. М'яч в грі. Назар Саболта, удар рабоною. М'яч переводить на кутовий. Максим Горбай вибивання. Підбір команди в маніжках. Удар повз ворота. Вкидання ауту. Стас Рурка з м'ячем. Не дотягується він до нього. Не вдалося йому нормально обробити. Шклянка наносить удар. Віталій Кващишин забирає. Вихід 1 на 1. Пас на Назара Саболту. Назар Саболта не забиває в такому чудовому моменті. Удар. Стійка. Чи буде добивання? Назар Саболта з м'ячем. Удар по пустим воротам. Максим Горбай відбиває. Максим Горбай витягує м'яч з пустих воріт. Чудова гра в захисті. М'яч збережено. Пас на Назара Клима. Назар Клим з м'ячем. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка. Удар. Воротар відбиває. Команда в маніжках з м'ячем. Назар Саболта. Атака по правому флангу. Простріл. Богдан Чоп, удар. Воротар відбиває. Добивання було, але воно занадто високо. Чи дотягнеться Максим Горбай за м'ячем? Максим Горбай, помилка воротаря. Стас Рурка забиває четвертий гол. Команда в маніжках з м'ячем. Пас на Богдана Чопа. Богдан Чоп на Назара Саболту. Назар Саболта. Обстукуються гравці. Вихід віч-навіч. Віталій Кващишин забирає намертво. Зразу він викидує м'яч для своєї команди. Назар Клим втрачає м'яч. Назар Клим зразу в пресингу забирає. Назар Клим наносить удар, воротар відбиває перед собою. Чи буде добивання? Максим Горбай. Максим Горбай б'є повз ворота.
Богдан Чоп. Знову попадає він в стійку воріт. Сьогодні йому не везе. Віталій Кващишин. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка на Назара Клима. Назар Клим б'є повз ворота. Падає він на траву, адже так промазати це дуже обідно. Віталій Кващишин впевнено грає на виході. Назар Клим наносить удар, воротар відбиває.
Ігра воротарів. Ще 2 хвилини, хлопці, скоро.
Назар Клим знову з м'ячем. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка невдало пасує на Максима Горбая. М'яч занадто далеко полетів. Богдан Чоп з м'ячем. Пас на Олексія Шклянку. Олексій Шклянка, вихід 1 на 1.
Пацани, боїшся.
Воротар знову відбиває. Атака триватиме. Аут для команди в маніжках. Назар Саболта з м'ячем. Назар Саболта удар. Віталій Кващишин забирає м'яч в руки. Атака команди без маніжок. Стас Рурка наносить удар. Рахунок стає 5-2. Команда в маніжках з м'ячем. Помилка. Стас Рурка забиває шостий гол для своєї команди. Рахунок 6-2.
Признаєте технічну.
Початок другого матчу. Команда без маніжок з м'ячем. Василь Чоп забирає м'яч. Просуває по лівому флангу. Простріл. Рикошет. Роман Шклянка забиває перший гол. Помилка воротаря, яка призвела до голу команди в маніжках. Роман Шклянка дуже радісно реагує на цей гол, але потрібно грати далі. Не все ще закінчено. Знову атака команди в маніжках. Команда в маніжках з м'ячем, Роман Шклянка. Боротьба на флангу. Максим Горбай. Чи завадить він забити? Удар. Невдало. Воротар команди без маніжок забирає м'яч. Дуже далеко він вкидає на Назара Клима. Назар Клим забиває гол. Зрівнює він рахунок 1-1. М'яч залітає від стійки. Назар Клим йде, махає головою. Значить, все добре. Василь Чоп не забиває гол, адже на воротах Віталій Кващишин. Роман Шклянка з м'ячем. Віталій Кващишин забирає. Віталій Кващишин, кидання м'яча. Стас Рурка занадто слабо пасує на Назара Клима, але команда в маніжках втрачає м'яч. Стас Рурка з м'ячем, удар з лівої, воротар відбиває. Атака триває, Назар Клим удар, Василь Чоп блокує. Стас Рурка з м'ячем. Пас на Максима Горбая, Максим Горбай. Максим Горбай забиває другий гол для своєї команди.
Де є, вже 5 хвилин.
Знову атака команди в маніжках. Тут же перехоплення, Стас Рурка.
Ще 5 хвилин. Ну і вже, і ще, блядь.
Вихід 1 на 1.
До кінця першого тайму.
Стас Рурка забиває третій гол. Роман Шклянка з м'ячем. Пас на Василя Чопа. Роман Шклянка знову з м'ячем. Обходить двох суперників. Обходить третього, але Максим Горбай встигає повернути в захист. Роман Шклянка обходить всіх і забиває другий гол для своєї команди. Зменшує він відставання. Чудовий гол записує він на свій рахунок.
Пенальті. Назар Клим підходить до м'яча. Удар, воротар відбиває. Невдалий удар по центру.
А вона що вміла говорити?
Команда в маніжках з м'ячем. Рикошети, але все рівно м'яч в команди в маніжках. Роман Шклянка обходить суперників. Роман Шклянка, Віталій Квашишин виходить.
І це був не гол!
Обходить всіх суперників. Вихід 1 на 1. Чи заб'є він? І Віталій Квашишин забиває четвертий гол для своєї команди. Атака команди в маніжках. Роман Шклянка. Роман Шклянка, пас на Василя Чопа. Василь Чоп не забиває по пустим воротам. Зовсім невдала гра. Роман Шклянка перехоплення, але удар повз ворота. Команда в маніжках з м'ячем. Роман Шклянка просуває м'яч по правому флангу. Чи буде добивання? Василь Чоп, удар, воротар забирає в руки.
Блять, я би Вася як вмастив би нахуй.
Віталій Квашишин з м'ячем. Пас на Назара Клима. Воротар перехоплює. Вкидання воротаря. Василь Чоп тримає м'яч у себе.
Ай, Василько, файно!
Василь Чоп з м'ячем.
Макс, Ромка!
Обходить суперника. Вихід 3 в 1.
Інвалід Василь, бля!
Василь Чоп знову не програє воротаря.
Ксьондзом був бля.
Зовсім не йде йому сьогодні гра. Назар Клим з м'ячем. Простріл. Нікого немає для цього прострілу. Віталій Квашишин втрачає м'яч. Віталій Квашишин дуже жорстко грає з Василем Чопом.
Опа, червона, блядь!
Назар Клим з м'ячем елегантно пасує на Стаса Руку.
Ну, містер Фіш.
Стас Рука. Пас на Максима Горбая. Максим Горбай. Удар не переграє воротаря.
Ну, блядь.
Атака триває. Стас Рука повз ворота б'є.
Починає другий тайм.
Команда в маніжках з м'ячем. Василь Чоп. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка. Вихід 1 на 1. Віталій Квашишин відбиває.
Блядь. Сілець витримав.
Віталій Квашишин з м'ячем. Вихід сам на сам і забиває Віталій Квашишин п'ятий гол для своєї команди.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Рахунок 5-2. Команда в маніжках з м'ячем. Роман Шклянка.
Йоп.
Віталій Квашишин забирає м'яч. Тут же команда в маніжках забирає назад. Василь Чоп удар повз ворота.
Ай-яй-яй.
Кутовий для команди в маніжках. Роман Шклянка наносить удар, забиває третій гол.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що творить Румунія?
Максим Горбай з м'ячем. Обходить Романа Шклянку.
Ой-ой-ой.
Прокидує поміж ніг, але втрачає м'яч. Команда в маніжках з м'ячем. Роман Шклянка атакує по лівому флангу. Вихід віч навіч. Максим Горбай не дає йому забити.
А, блядь.
М'яч в команди без маніжок. Знову атака команди в маніжках. Роман Шклянка з м'ячем.
Давай.
Пас на Василя Чопа. Василь Чоп.
Не спіши, бля.
Невже знову не переграє воротаря?
Вибивання з воріт. Назар Клим з м'ячем. Простріл на Стаса Рурку. Стас Рурка б'є повз ворота. Роман Шклянка. Чи буде удар? Максим Горбай завадив йому вдарити, але атака триває. Василь Чоп з м'ячем. Максим Горбай знову відбивається. Віталій Кващишин забирає м'яч.
Що ви так агресивно?
Команда Маніжка з м'ячем. Роман Шклянка. Що придумає в цій ситуації? Невдало пасує на Василя Чопа. Але атака триває. Роман Шклянка з м'ячем. Василь Чоп забиває четвертий гол. Команда Маніжка з м'ячем. Назар Клим перехоплює. Назар Клим наносить удар з льоту і забиває шостий гол для своєї команди.
Ой-ой-ой.
Чудову гру він продемонстрував. І йде на лаву запасних. Кладе свій телефон і продовжуватиме він грати далі до кінця.
Блять, та ще один матч буде. Ой-ой-ой, акробат, блядь.
Климів.
Рома. Назар, той що клеймив.
Я би хотів відмітити двох. Це Назар Клим, грає добре в нападі, добре відіграв в нападі, реалізував багато моментів. І Віталій Кващишин стояв на воротах чудово. Багато сейвів хороших зробив.
Назар Климів.
На цьому наш матч завершено. Мене можливо погано чути, адже жнива в самому розгарі. Дякую за перегляд.